Христос воскрес, дорогі, поділюся откровенням. От знаєте, є такі люди з інвалідністю, і, можливо, у них немає таких можливостей, як у здорових людей, але вони йдуть, вони проповідують, вони служать Богу, вони віддають своє життя для Бога, щоб виконувати волю Його. І такі люди, вони отримують нагороду в Царстві Божому для всіх, хто виконує волю Божу, будуть нагороди вічні, яких ніхто не зможе забрати. І от що написано в Біблії, перше послання святого апостола Павла до Коринтян, перша глава з 27 вірша. Але Бог вибрав немудре світу, щоб засоромити мудрих, і немічне світу Бог вибрав, щоб засоромити сильне, і простих світу, і погорджених, і незначних вибрав Бог, щоб значне знівечити, так, щоб не хвалилося перед Богом жадне тіло. Тобто, що ми бачимо? Бог, Він призиває кожного, щоб кожен прийшов, щоб кожен спасся. І ми можемо бачити на вулицях людей, які проповідують, які закликають людей в церкву, щоб дійсно люди мали живі відносини з Богом, щоб були спасенними. Але знаєте, як в Біблії також описано, що часто люди мають свої турботи, там робота, там машина, там жінка появилася, і немає часу для Бога. Але Бог, Він призиває кожного, тому і написано: багато покликаних та вибраних мало. І також, знаєте, хотілося б сказати про те, що означає нести хрест, і це означає, коли ми помираємо для своїх похотів, своїх бажань, для своєї душі і йдемо за Ісусом Христом. Коли ми любимо Бога всім своїм серцем, всією душею, всім розумом, любимо ближнього, прощаємо наших ближніх. Амінь. Всім Божого благословіння.